Добрий день, шановні колеги. Я Вальчук Юрій, і розпочнемо другу частину лекції про селекцію бджіл Бакфаст. Розпочну з питань, тих, які задали після першої. Тобто, перше питання. Чи можна вести селекцію на своїй пасіці? Е, ну, яка? Звісно, можна. дев'яносто відсотків всіх, ну, всієї селекції ведеться тільки на, на своїх пасіках, на чиїх же ж іначе. Бакфасту це, мабуть, і всі сто. Друга, в чому тема полягає, як вести. Тобто, якщо ведемо, да, відбираємо найкращу матку свою, навіть українська степова, там, ну, тобто свої ці по місцеві бджоли, відправляємо чоловікові неплідок на, на осіменіння. Ну, раніше до війни було ще можливо на острів відправити, то таке. Е, ну, в кого реальні сім'ї є, е, ну, то есть, е, батьківські. Туди відправляємо десяток, п'ять, три, вісім штук, скільки там можна. І тоді беремо, відбираємо з них краще і таким чином ведемо селекцію. Так можна. В іншому випадку, якщо там взяти, я там, наприклад, відбираю від найкращої своєї матки, вивів, і то вся моя селекція. То, то, то є не селекція, і за то ми говорити не будемо. Тепер ще друге питання – це багато розвелось селекціонерів в Україні. Багато це скільки? В, в Німеччині сто п'ятдесят тільки в, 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 цьому, в педігрі зареєстровано на сьогоднішній день, ті, які раніше були, їх там під двісті більше чоловік. Якщо взяти ще е, карніку, то там, мабуть, ще тисяча буде. В нас не так вже й багато. З другої сторони, якщо <laughs> з тим, що як перше питання було, да, ти, ти себе вважаєш селекціонерами, ну да. Можна сказати, що безтолкових мається на увазі, чи як. Я не розумію того, але яка наша, ну, Які в нас люди, такі в нас селекціонери. Тобто, якщо в нас більше п'ятдесят, п'ятдесят відсотків людей вважає ще до цих пір, що ройова матка найкраща, то п'ятдесят відсотків селекціонерів і таких і будуть. В цьому я, я не розуміюся. Тобто, так само, як і депутати, да? Люди вибрали, він демократ, він такий весь хороший, він за людей. А взяти того Тищенка, що там, вони демократи, да, там. І це ще скільки не згоріло людей, не спалилось, так сказати, депутатів. І потім кажуть, вішати ту Верховну Раду. Вибачте, люди, ми їх самі вибрали. І будемо розумні, тоді буде у нас толк. Третє питання – це берегти ареоли чистопородного розведення. І, ну, то есть, ми за щось вроді би як відповідаємо. Відповідати бакфастчики ні за що не можуть. Ми ведемо свою селекцію. Хто ту Анатоліку веде, хто веде Македоніку, кіпрська бджола, ще якась. Це їхні проблеми. Їх не буде, нічого з Бакфастом не станеться. Це точно. Тому що от, якщо взяти, ми будемо зараз роздивлятися, ем, будемо роздивлятися е, приклади родоводів, і там вулик Маргарет. Да? Він іде, як то е, материнка, до сто тридцять п'ятої лінії. Це взагалі е, вулик Маргарет номер п'ять. Південна Африка. Яка там бджола, що там, де та вона взяла, то, то, ну, то це ні, нічого не значить. Тут далі дивимося, я там деякі, деякі виписав. ен о. Це вулик номер шістдесят два. Нема нічого. Ні то, чи Анатоліка, українська степова, що просто хороша бджола. ГР взагалі знаки запитання. Тобто, де воно взялось, ніхто не знає. І, і так далі. Тобто, то, що там пишуть іранська меда, там з Ірана, хто в Ірані веде там селекцію. Ну, назвіть мені якусь асоціацію, чи що б там не було в, в Ірані, да? І хто там веде ту селекцію іранської меди той.
Тобто реально там Бакфаста беруть тисячами і всього на світі іншого. Це ми пройшли. Все. Це всі запитання, які були, які я бачив. Переходимо на приклади родоводів. Приклади родоводів. Зараз три. Так, розбираємося спочатку інбридинг, да? Кросбридинг, аутбридинг, там, що як би там не було. Дивимося. Беремо за, ну, за взірець, ну, такі самі, самі класичний е, родовід. Це от де сто тридцять п'ята, сімдесят друга, це от найкращі матки дві, да, які я, ну, в принципі, колись я мріяв про такі матки. І сто тридцять п'ята, сімдесят друга, всіх триста вісімдесят зараз кругом вона в Україні, там вже, мабуть, і в місцевих бджіл від них є інбридинг. Тут дивимось. От, сто тридцять п'ята у батьківській, сто тридцять п'ята, знов сто тридцять п'ята, і знов в кожній. Це, ну, сказати, це серйозний інбридинг, да? Тепер е, дивимось, є тактики: інбридинг, кросбридинг і так далі. Дивимося кросбридинг, тобто іранська меда і той вулик, вулик Маргарет. Ну, це вже кросбридинг. Можливо. А якщо між е, породне, то, то той ж самий і аутбридинг. Розумієте, в чому суть? Е, і той же ж самий гетерозис. Так що там більше слів, ніж дій. Багато слів, а справа то одна. Тобто, це воно йде, інбридинг позначається. сто сімдесят третю. Ще в мене будемо писати і просити Томаса Рупеля, щоб він нам розібрався іменно з цими родоводами своїми. Ну, зараз я так на дядьківський розум вам розкажу то, що я думаю. Це чисто моя думка і все таке. Тепер тестування. <clears throat> Як часто воно має бути? Ну, бо тому що в нас люди розказували, казали, що там той Томас Рупель, він, він там гени цілу зиму розбирає по генах тих бджіл, що з ким там це схрещувати. Да? Насправді воно все йде, як би то сказати, відбір. Селекція — це є відбір, і візьмемо це сто тридцять п'ята, да, це була батьківська на Бальтрумі в десятому році. Далі вивіз Томас Рупель сто сорок дев'яту, шістдесят восьму, тут теж сто шістдесят восьма, і вісімдесят другу. Також він ще вивозив туди сто дев'яту. І як ми думаємо, скільки штук маток, неплідок він туди вивез, тобто нуклеуси. Якщо кожну, ну, це, то есть, нам треба знати, скільки, з якого числа материнок вибрати е, ну, нашу племінну матку. Якщо взяти, не знаю, яка в нього пасіка, чесно, особливо в десятому році, да? Но в десятому році, вибачте мені, цих, якщо по двадцять беремо, це сто нуклеусів він вивіз. Ну, це, я, можливо, це реально. В принципі, реально. Можливо, сто двадцять. Тобто, від двадцяти до тридцяти, ну, нехай тридцять п'ять маток він неплідок вивіз. З, з них він вибрав сімдесят другу, це, наскільки ми знаємо, це найкращий варіант получився. сімдесята там, <clears throat> також сто двадцять дев'ята там, то вже вони рідше зустрічаються далі. Ну, тобто, таким чином ведеться відбір. Тепер е, тестування, з чого це я почав. От, дивіться, дев'ятий, тут зразу десятий рік. Іде. Так? Тут через рік, через три. Якщо взяти вулик Маргарет той, от воно йде. Перший, другий, третій, четвертий рік. Тобто кожен рік.
Е, гени там розбирати, не знаю, чи там встигнеш ти, ти щось розібратися. Тобто матки пішли в зиму, якщо ми знаємо, це десь в липні місяці вони підсаджені в вулик, бо то таке добре північні острови. І це весняний розвиток їхній подивилися. Якщо, до прикладу, як ми вирішили, десь близько двадцяти сімей він двадцять маток неплідок вивіз, да? От, до прикладу, ем ге двадцять сім, двадцять маток.
Шліта.
Вибачаю, зайшла невістка, збила мене, і я вже трохи не пам'ятаю. Е, тобто перший, другий, третій, четвертий рік. Ага, згадав. Е, е, тобто ми дійшли висновку, що весняний розвиток, як в зиму пішли, змінилася бджола, пішла в зиму, весною розвилася, тобто із тих двадцяти він відбирає кращу, і, і вона йде далі. І так кожен рік робиться, що ви, щоб ви побачили. Так само тут нуль перший, тобто нуль і перший рік. Е, дев'ятий, десятий. Ну, я не кажу, що так завжди робиться, коли не зрозуміло там як. Да, до прикладу, е, зараз вернемося до Маргарет. Якби там тих двадцять сімей було багато відхилень, тобто не дурно так він взяв цей ем ге, там той вулик номер п'ять, а щось його там зацікавило, якісь корисні характеристики. Якби вони не зберігалися, і то було б якесь зворотнє схрещування, і ми б потім ще щось і побачили б те все не за чотири роки, а за шість, вісім, сім років. Там. До прикладу, поки воно ввелося в Бакфаст. Тепер е, новий Бакфаст, старий Бакфаст. Да? сто тридцять п'ята лінія – це новий Бакфаст. Но якщо ми знову ж таки подивимось, да? Це сто тридцять п'ята лінія, новий Бакфаст. Тепер ми дивимося, ем ге вона осіменена тільки трутнем, Бакфаст. Тобто, в якого ж знову ж таки є е, той самий інбридінг і то все. Вона вже виходить імберна, тобто по трутню, і вона вже там інбридінгу хватає. Е, тобто вона тому і стала бакфастом, що вони вже бакфаст. Те ж саме з іранською медою було, скоріше я не дивився.
Я з Андрієм договорилися, що ми цих два родовода і ще там який підкинемо, і напишемо Рупелю, щоб він іменно ще їх розказав. То що я так, я на істину не претендую далеко. Тепер, мабуть, що на сьогодні все. Вибачайте. То, що в мене тут домашні проблеми, на один день таки мене відпустили. Ну як, один день вихідного получився. Це майже за місяць. Все. Дякую за увагу. До побачення. І запитуйте, питайте, що, бо тому що з Рупелем ми зв'яжемось, і він, він такий, що йде на зустріч, він завжди відповідає на питання, так що надіємося, що буде все добре. До побачення.